З людьми з будь-якою інвалідністю, в тому числі з людьми, які мають протези, треба спілкуватися як з такими самими людьми, як і інші. Тобто, ну, в когось залізна нога, в когось звичайна нога. Це не робить цю людину кращою, гіршою або інакшою. Просто ось ця людина має залізну ногу. Якщо вам цікаво, підійдіть і коректно розпитайтеся, скажіть, у вас гарна хода, там, де ви протезувалися. Але тільки якщо вас це цікавить. Якщо вам пофіг, просто треба потрендіти, не треба, люди відчувають це. Щиро, не відводьте погляд, поговорити з дитиною, скажіть, що це нормально. Велика кількість людей будуть мати залізні кінцівки, вони втратили ноги, руки внаслідок травм різних, в тому числі внаслідок війни. Точно не треба казати людям «одужайте, все буде добре», ну, бо вони не хворі, в них нічого не болить, їм не треба одужувати. І все буде добре, це таке дивне побажання, оце тримайтеся.